Ну що, друзі, всім привіт. Привіт. Ви на каналі «Як відкрити точку». І сьогодні що в нас за тема випуску?
Назва?
Назва?
Назва.
І що вона складається?
Як обрати назву?
І як обрати назву? Ми розкажемо про деякі е, цікаві речі е, при виборі назви, які, в принципі, в принципі, е, можливо, стануть вам у нагоді. Так, в одному е, з наших підкастів, і першому, можете десь його тут, якщо він буде в підказках, якщо ми його додамо, подивитись.
Першому.
Ми вже з ресторатором Борисовим Дмитром, е, ми вже розмовляли про те, як все ж таки е, обрати клікбейтну і, в принципі, назву, яка всім запам'ятається, і люди будуть вас, я не знаю, знаходити і акцентувати на вашій назві увагу. В його, як, як це сказати? В його власності, напевно, є ресторан, який називається «Барсук», так?
Угу.
Ось що, що вам говорить барсук? Ну, це, це тваринка.
Я до того, поки ми з ним не поговорили, я щиро вірила, що це тваринка.
Ага. Ось. Але, як ви розумієте, барсук можна прочитати трошки по- по-іншому. І деякі люди просто думають, а чому барсук? Це ж, це ж тварина. Але насамперед це, ну, не зовсім назва від тварини. Коротше, такі ось, як, як це називається? Каламбурні назви, можливо, що?
Ігра слів. Гра слів.
Гра слів і все таке інше – це один з факторів вибору такої е, прикольної, кричащої фрази, а точніше назви, яка, е, в принципі, може стати запам'ятовуючися. Так. Деякі люди навіть використовують в назвах не тільки свого закладу, а й, в принципі, якихось блюд, е, я не знаю, напоїв, е, кавових напоїв, там, тортів і всякого такого іншого. Назви, які у людей е, запам'ятовуються, і вони... Е,
Це ти про наш Київ?
так, е, які, які е, служать якоюсь асоціацією з чимось. От, наприклад, за період повномасштабної війни, ну, ви знаєте, що е, всі, типу, слова, які вже у кожного на слуху, це там Байрактар, Джавелін, Пес Патрон і все таке інше.
Байрактар.
І люди, багато людей, ну, реально, я, я бачив дуже багато там і піци називали е, Байрактар, там, і шаурма Байрактар, і... Добре, що хот-дога Пес Патрон не було. <laughs> Реально. Я такого ще не бачив, можете зробити таке, ну, <laughs> можливо, хтось буде купувати. А щодо такого неймінгу, е, гарний приклад – це е, котлети по, котлети по-київськи.
Це жорстко. Шаурмяу.
Це просто стандарт, вони просто зробили Назву свого бренду з основного продукту, який вони продають. Е, по поводу шаурмяу також.
Ми не робили назву з основного продукту, який ми продаємо.
Але багато хто каже, але багато хто каже, що, ну, типу, приходять до нас і кажуть, а можна шаурму з персидської кішечки, чи там сіамської, чи все таке інше.
Нюансик.
Ось. Це назва, яка спонукає до якогось, е, не знаю, діалогу, можливо, чи...
Посміятися.
Так, це, це...
Багато хто йде, так от читає і просто сміється. Ми піднімаємо людям настрій. Вони не купують у нас шаурму, але вони сміються.
Точно. Бо, я не знаю, пивна лавка, пивна лавка, чи магазин іграшок, іграшки, ну, блін, це кожна, кожен п'ятий магазин і кожна п'ята шаурма, це типа е, дьонер, дьонер, шаурма, шаурма.
Донор.
Е, мені здається, що потрібно все ж таки від цього трошки відходити і мати якусь індивідуальність. Тепер, а тепер щодо секретів, е, як ви можете обирати і, в принципі, називатися, ну, не те, що правильними, а вдалими назвами. Що для цього вам потрібно? Перше, у виборі назви, вам потрібно твердо і чітко знати, що ви будете продавати, а потім від цього відштовхуватись. Далі е, потрібно дізнатись про вашу цільову аудиторію. Ну, тобто, якщо е, ви будете продавати шаурму на якомусь ринку, просто де ваша цільова аудиторія ті люди, які просто працюють поруч, то, в принципі, вам і не важливо, яка назва. Ну, просто шаурма і все. Але в нашому випадку е- я робив все ж таки, та й ти, я думаю, гадала про те, що, в принципі, нам потрібно запам'ятовуватись не е, тільки в радіусі одного кілометра, а й, в принципі, по всьому району, по всьому Києву, через Глово працювати. Тому що в Глово заходиш, а там шаурма там сина маминої подруги, і ти обращаєш на те внимание, і такий, а, ну прикольно, це було колись популярно, а зараз все не популярно. Спасибо. Е, тому, якщо ви стартуєте в Глово, то вам обов'язково потрібно буде мати кричущу назву. Що тобі треба якось асоціювати назву з тим, що ти будеш продавати. Згодна?
Да.
Можливо, в тебе буде там як арома кава, ну, або там е, кафе-лате, ну, там є такі назви. Е, Якщо ви продаєте круасани, ну ось, львівські круасани, ви про, всі про них знають. Назва повинна асоціювати заклад з продуктом, який він продає. Як про те, що якщо б мені хтось дозволяв це робити, і я б тільки сам називав, то я б обов'язково робив би якийсь тригер в назві, або неправильна якась буква. Там, ну, всі ви звикли до того, що е, так, що люди, е, які не, не вхожі в тему кав'ярень і всього такого, ну, наприклад, напевно, моя мама, е, вона не завжди правильно вимовляє еспресо, е, каже експресо.
Експресо.
Ну, це, це нормально.
Капучино, чи как там, капучино.
Ну, це нормально. Ну, типу, я просто про те, що молодіж приходить, мені латте або латте там на...
Ладно.
Ну, я розумію, я то розумію, але ж вони називають латте.
А еще флэт white как-то криво, криво говорят, я знаю.
Коротше, зробити якийсь тригер, типу там от експреса, е, шавушка, можливо, чи щось таке. Ну, я просто кажу, що це, типу, якось...
Шавушка.
Ну, слухай, якщо б у нас була шавушечка там, то ти б така проходила повз і по-любому подивилась, і в тебе б запам'ятала, що ну, що за шавушечка.
Ну да.
Багато з наших підпис... підписників знає, що в нас з назвою трошки були невеличкі нюансики. Будемо розказувати? Ну, я думаю, що це варто розказати.
Вони не тільки були, вони є.
Вони є навіть зараз, тому що, в принципі, коли ми відкрили свій заклад, ми не дивились, точніше як, ми дивились, але, е,
Ми дивились. В Яготині була одна, і вона закрита була, да.
але вона закрилась. І ми такі, окей, візьмемо цю назву, вона нам подобається, вона прикольно асоціюється, вона прикольно виглядає, в неї буде прикольний логотип, а потім через тиждень, да?
Через два дні.
Та ні, тиждень.
Ми відкрили сьомого, він дев'ятого.
Коротше, є такий е- блогер з Одеси, я не буду називати, всі його знають.
З Одеси. Не треба назвати ім'я.
Е- можливо, якщо він захоче з нами якось пів-, поспівпрацювати або затестити, будь ласка, виходь з нами на зв'язок, ми раді, в принципі, поспівпрацювати. У нього також відкривається шавуха з назвою Шаурмяу, е, тому що, в принципі, у нього в блозі він завжди там називав е, шаурму шаурмяу, да.
Шаурму, шаурмяшка.
Вот. І ось так от. Тому, обираючи для себе назву, обов'язково гугліть її.
Ну то ми гуглили, ми інсту гуглили, ти Tik Tok гуглив. Ми гуглили Ютуб, ми гуглили все і знайшли тільки Яготин, а потім два дні і на.
Ну, коротше кажучи, я про те, що якщо ви придумали назву, якщо вона вам подобається, якщо ви впевнені в тому, що вона ок, все рів...
Реєструйте торгівельну марку.
і все рівно гугліть, щоб не попасти в таку саму ситуацію, як у нас. Та якщо ви про це знали, і у вас є якийсь секрет, з яким ви хочете поділитись з іншими людьми, які будуть відкривати свій власний бізнес і придумувати назву, пишіть в коментарях, діліться з нами секретами, пишіть в інсту, приходьте до нас на е, шаурмяу за бургерами, е, за шаурмою, за хот-догами, фалафелем і навіть смачною кавою. А вони знають, що у нас є смачна кава? У нас є смачна кава. У нас кава просто ось коштує латешечка на хайлюксі тридцять п'ять гривень. Ви десь таку ціну бачили? Я, чесно кажучи, ні.
От, і два, а двадцять гривень в баночку залітає.
Якщо ви бачите, тут написано на авто для З С У. Тому
І у нас є банка електронна.
також у нас є, якщо ви не можете прийти і задонатити, якщо ви хотіли, то ви можете це зробити, задонативши на банку. Реквізити прикріпимо. Вони будуть внизу, якщо захочете, будь ласка, на цьому наш коротенький відосик про назву е- підходить до кінця. Підписуйтесь на нас, тисніть лайки, дзвіночок, залишайте коментарі, приходьте до нас і не пропускайте наші нові відео. Все, па-па!